України. Тим часом в нашій студії Фома, лідер гурту «Мандри». Доброго вечора.
Добрий вечір.
Який буквально щойно перед е, тим, як зайти в цю студію, повідомив нам про те, що він відмовився від посади заступника міністра культури. Так? І ти сьогодні перебував е, на засіданні Верховної Ради, чи точніше на зустрічі е, виконувача обов'язків президента Турчинова з президентами телеканалів, так?
Ну, так. Так, так, я був присутній.
Тобто це було, була зустріч про інформаційну безпеку України.
Так.
Розкажи, будь ласка, про що йшлося е, і яким чином можна зараз гарантувати чи забезпечити цю безпеку?
Ну, перш за все, йшла мова про те, що е, насправді ми маємо зараз проблему е, з тим, що міф е, про бандерівців е, виявився настільки сильним е, і настільки сильно проник в голови людей на Сході і на півдні країни дуже часто, що е, важливо показувати адекватну інформацію, така, така як є, і, і ця інформація є важливою для всіх засобів масової інформації, які існують в Україні. Тому що на сьогоднішній момент ми під час подій Євромайдану бачили дуже багато брехні з боку деяких телеканалів. І е, ця інформація доходила зовсім спотвореною, часто спотвореною. Сьогодні важливо, щоб всі відповідальні люди, які, від яких залежить інформування громадян України скрізь по, по всій країні, щоб була, було прохання, щоб все було чесним, це в першу чергу. І, власне, продюсери телеканалів всі підтвердили, що всі мають саме такий намір і саме такий настрій. Тим більше, що ми зараз маємо справу з дуже гіпертрофованою, але все ж таки провокацією. Провокацією і, і на зразок грузинського сценарію в восьмому році. Тобто ми маємо зараз ту проблему, що, що введені війська, і вони чекають, що ми маємо стріляти. Але справа в тому, що все, що зроблено, є незаконним. Не було жодної підстави, не було жодного, жодного якоїсь події, яка би, скажімо так, спровокувала би появу військових Російської Федерації в Україні, в Криму, власне. Подальші події, зустрічі в Доне... тобто події в Донецьку, в Луганську, в Харкові, власне, в Харкові, показують, що ситуація зайшла занадто далеко і Дуже важливо, щоб зараз всі українські громадяни, які говорять російською, українською, не суть важливо.
В Харкові.
Важливо, що зараз є величезна небезпека, що наша батьківщина, Україна, земля, на якій ми народжені, де ми двадцять з гаком років жили в мирі, незважаючи на різні речі, зараз стає під загрозою, дуже серйозною загрозою. І дуже важливо нам зрозуміти, що ми всі можемо домовитись, ліпше поганий мир, ніж гарна війна. Війна – це є дуже погано, і е, ми, звичайно, всі адекватні люди не віримо в те, що це, це відбудеться, але тим не менше ми маємо готуватися до різних е, сценаріїв. Тому е, важливо в першу чергу бути спокійними, е, важливо бути м, е, разом, важливо розмовляти, важливо звертатися до світової спільноти, і ці процеси йдуть, тому що мені здається, і я би не радив Путіну робити те, що він робить, тому що мені здається, що якщо конфлікт буде продовжуватися, це є початок кінця Путіна. Він може цього не усвідомлювати, але це так, тому що м, історичні процеси, їх не можна зупинити. Якщо український народ витримав таку тяжку боротьбу в Києві і не зламався ні духом, ні тілом, ні душею і переміг, то зовнішнього агресора український народ, я думаю, переможе теж. Не можна...
От, власне, я хотіла про це запитати, тому що, ну, ті люди, які загинули на вулиці Грушевського, чи на Інститутській, чи на Майдані, вони були, очевидно, що готові захищати, наприклад, Україну, маючи ворога в обличчі Віктора Януковича.
Да.
Але чи готові вони воювати проти Путіна у Криму, де їх, очевидно, що не будуть сприймати?
Ви розумієте, яка історія? Справа в тому, що в Криму є, в Криму є, в Криму є кримські татари.
Ну, чи в, чи в Харкові, чи в Севастополі, чи в Луганську?
Е, наскільки я знаю, е, кримські татари е, е, це люди, які люблять Україну як державу, які підтримують Україну як державу, які є союзниками України на, на, на великий загал. Я знаю, що в Турції зараз е, почалися демонстрації протесту.
Я знаю, що є ще теж масові звернення е, місцевих діаспор кримсько- кримсько-татарських до уряду Туреччини, щоб уряд Туреччини допоміг в ситуації з Кримом.
Ви знаєте, я думаю, і я аналізував ситуацію, я думаю, що якщо Рубікон буде перейдено, не дай Бог, то в Росії з тилу грохне Кавказ. Я не думаю, що це дуже добрий сценарій для Путіна. Я не думаю, Кавказ буде підтримувати
Кримських татар, ви думаєте?
кримських татар, я думаю, буде підтримувати. Тому що в даному випадку це є зазіхання, зазіхання на корінний народ, який живе в Криму. І більше того, це народ одновірці. Цього слід, не слід недооцінювати Путіну. Більше того, та реакція світової спільноти Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Великої Британії говорить про те, що Путін робить фатальну помилку як для себе, так і для Росії і взагалі.
Ну, безумовно, поки що ми виграємо інформаційну війну в світі, але ми програємо її у власній країні, в тому самому Криму.
Я думаю, що події зараз розгортаються дуже швидко. В Україні зараз ніхто не спить, і, і останні заяви української влади, власне, говорять про те, що Україна зараз готується до будь-яких розвитків сценарію. І я мушу сказати, що я впевнений, що ми не дамо зробити так, щоб хто-небудь спробував розвалити що-небудь в Україні. Україна – це сильна держава, незважаючи на те, що останні події були контроверсійні і завдяки, знову-таки, засобам, деяким засобам масової інформації, інформація до е, мешканців там півдня, південного сходу доходила спотвореною. На сьогоднішній момент я розумію, що будуть вестися цілодобові марафони по всіх телеканалах і по всіх радіостанціях України, де буде е, зібрана...
Ну, ми, до речі, виступили з ініціативою ще вчора про те, щоб провести телевізійні мости з усіма е, містами-мільйонниками, принаймні, і з містами Центральної України, про те, щоб там люди біля відкритих мікрофонів висловили свою думку, що вони думають про ситуацію в Криму, щоб вони говорили з громадянами, які живуть в Криму, і щоб було зрозуміло, що Україна не може бути Україною без Харкова, без Львова, без Києва, без Сімферополя.
Так.
Ну, Україна є єдина.
Звичайно, це, це наша земля, це наша спільна земля, і я думаю, що мені, я, ну, я впевнений навіть, що ця провокація, вона, вона не буде втілена. Аба навіть якщо події будуть загострюватися, я думаю, що відповідь буде адекватна як і з боку, з нашого боку, так і з боку світу. Я не думаю, що це дуже добра ідея. Я би Путіну не радив би цього робити.
І, до речі, про провокації. Сьогодні з'явилася інформація про те, що лідер правого сектору Дмитро Ярош нібито звернувся до лідера чеченських сепаратистів Доку Умарова Про допомогу. І з тим, щоб е, чеченці допомогли воювати в Криму. Так ось е, прес-секретар правого сектору Артем Скоропадський заявляє про те, що ця заява з'явилася в результаті зламу сторінки правого сектору ВКонтакті. Про це Скоропадський заявив е, телеканалу «Дождь». І, як він пояснив там, звернення до терориста Умарова було опубліковане ввечері першого березня під час зламу сторінки. Але, як нам відомо, вже на звернення, е, фейкове звернення Дмитра Яроша до лідера чеченських сепаратистів з'явилася заява чеченського лідера Рамзана Кадирова, який заявив про те, що е, він готовий е, вжити необхідних заходів, якщо він підтвердить інформацію про те, що Ярош нібито воював у Чечні, і він готовий, е, ну, очевидно, покарати Дмитра Яроша за відповідні дії у Чечні. Ну, от такі от дійсно елементи інформаційної війни, які відбуваються в інформаційному полі.
Звичайно, це, це інформаційна війна, і слід бути готовим до цього. Головна, насправді, мета нас, українських громадян, фільтрувати інформацію, звичайно, і не піддаватися на інформаційні провокації також, тому що треба розуміти, що в сучасному взагалі просторі світовому, напевно, що інформаційна війна має значно більш гірші наслідки, ніж справжні події, тому що одна справа привести, поставити військових, але зовсім інша справа, коли, скажімо так, воєнні дії виходять з-під контролю. І третя справа, коли переходить Рубікон і лється кров. Як підказує досвід останнього часу в Україні, як тільки проливається крапля української крові, стає значно більше українців, які значно більш рішучіше встають на захист. І я впевнений, що український народ не подарує ніяких зазіхань на нашу незалежність, на нашу суверенність, на наші території. Я думаю, що це, що це поганий сценарій для Путіна.
Що ми можемо протиставити Путіну, окрім власної там готовності захищати Україну і її територіальну цілісність? Точніше,
По-перше, в Україні все-таки є армія, незалежно від того, в якому стані вона присутня. Останнім часом, на жаль, політики не були відповідальні і не розуміли, ну, наскільки важлива для України армія. І зараз, зараз це той самий час, коли Нарешті, я думаю, всі розуміють, наскільки важливо для захисту незалежності мати свою національну гвардію або армію міцну, боєздатну і підготовлену. Але я думаю, що знову ж таки буде допомога. Я думаю, буде допомога від світової спільноти, тому що, по-перше, у нас по, по, по договору, який, про який знають, у нас є домовленість з країнами-гарантами нашої безпеки. Це по-перше. По-друге, ми можемо...
Одним з гарантів є і Російська Федерація.
Так, але ми бачимо, ну, що російська сторона, принаймні в особі Путіна, є неадекватною стороною. Це є неадекватна сторона. Ви знаєте, я би більше сказав, можливо, це все-таки питання більше до лікарів-психіатрів, тому що всі намагалися апелювати до Януковича в Україні як до розумної людини, як до президента, як до людини, яка має таку величезну владу. Але в результаті ми побачили, що ми мали справу з неадекватною людиною просто. Можливо, така сама версія нас чекає і в випадку з Путіним. Ніхто не знає, що в голові відбувається в цієї людини, тому що по всіх, по всій логіці процесу людина, яка є президентом такої величезної, такої сильної країни, як Росія, має бути відповідальним за свої вчинки, за свої дії, за свої слова. Але те, що ми бачимо поки що на цей момент, це не свідчить про те, що Путін є адекватним. Поки що я цього не бачу. Як людина, звичайна людина, яка, ну, аналізує політики, мають розуміти, що кожне їх слово, кожна їх дія, вони мають величезний е, резонанс і величезний е, вплив на все, що відбувається. Політики, можливо, неможливо, дуже часто бувають відірваними від реальності, але, тим не менше, реальність не є відірвана від них.
А як вам здається, ви спілкувалися з представниками нової влади, наскільки вони готові до того, що одразу після революції, по суті, розпочнеться військова інтервенція?
Насправді, до цього ніхто не був готовий, але в цю хвилину, в цей час, як зараз, я бачу, що йде цілодобова робота в різних напрямках, абсолютно різних. І я думаю, що ну, такий виклик, який ми отримали зараз, напевно, що принаймні рішучість нашої теперішньої нової влади є досить сильною. Тобто я, поспілкувавшись в Верховній Раді з всіма присутніми, з тима, кого я знаю, і проаналізувавши ситуацію, я бачу, що в цей момент, я думаю, всі українці, незалежно від приналежності до, можливо, там різних політичних партій або якихось громадських організацій, незважаючи на, можливо, те, що одні говорять російською мовою, інші українською, це не суть важливо. Ми всі розуміємо, що зараз є зазіхання, є люди, які хочуть спалити наш дім. І тому в цей момент всі ми стаємо в один ряд, захищаючи свій дім. Це наш дім, це наша земля. І тут поховані наші батьки, наші діди, живемо тут ми.
Скажіть, у вас не виникало бажання, можливо, поїхати на Схід чи поїхати в Крим, щоб просто говорити з людьми, які, очевидно, що налякані як подіями, які відбулися на Майдані, так і подіями, які відбуваються зараз, з величезною кількістю російських козаків, політиків, які прибувають до України, військових. І всім цим, ну, прості люди, безумовно, налякані.
Я розумію, наскільки я зараз розумію ситуацію, просто вчора я був не в Києві, я був в Луцьку, і я тільки приїхав в Київ. Я не, по-перше, за цю добу дуже швидко все помінялося, і наскільки я знаю з інформації, яка зараз прямо надходить, зараз, наприклад, приїхати в Крим є не дуже просто.
Так.
Тобто це...
Наш кореспондент Богдан Кутєпов не зміг потрапити туди, так.
Так, я читав тільки що його, я, я тільки що читав його пост розтяжки.
І він отримав серйозні погрози від російських військових, які казали про те, що готові закидати їхню машину гранатами і сказати, що на них нападали бандерівці, і вони змушені були оборонятися. І таким чином, і, до речі, з ним були також колеги з німецьких ЗМІ, з французьких, які також не змогли потрапити.
Власне, власне, ми зараз бачимо, що туди зараз в цю, в цю, в цей час, на цю секунду, на цей час, на цю хвилину важко попасти, але е, знову ж таки, ми чекаємо зараз ранку, е, де буде більш зрозуміла взагалі загальна ситуація в Україні і загальна реакція світової спільноти. Тобто, наскільки я розумію, зараз відбуваються дуже потужні е, перемовини і інформація оновлюється кожну годину. Наскільки я розумію, українська влада не спить зараз так само. Ніхто не спить, іде робота, була заява від, від Тенюха, була заява від Турчинова, була заява від Арсенія Яценюка. І
Ну і відомо, що вони залучили найкращих фахівців з початку незалежної України, які е, вирішували багато конфліктів, в тому числі з островом Тузла, ситуацію в Криму з Мішковим президентом колишнім Криму, і які мають дуже великий дипломатичний і військовий досвід, так, в вирішенні конфліктів.
так, так, так. Зараз створені робочі групи. Так, так. Досвід. Більше того, я знаю, що і, і пішли кадрові зміни по губернаторах в Донецькій, в Донецькій, Дніпропетровській, Харківська область теж йде.
Сергій Тарута назначений головою обласної державної адміністрації в Донецьку, так. А в Харківській хто, розкажіть?
Наскільки, наскільки я Не знаю, наскільки видавати цю інформацію чи ні, ідуть розмови про Ярославського.
Ярославський місцевий бізнесмен, який має великий авторитет на Харківщині.
Ярославський є людина, яка є дуже поважною і яку дуже поважають харків, харків'яни і, можливо, Ярославський.
Так.
На цю хвилину, принаймні тоді, коли я був, ішли про це розмови. І я думаю, що я зі своїми харківськими друзями спілкувався, кажуть, що це правильний вибір, тому що в Харкові дуже поважають Ярославського як людину, патріота, яку, яку любить дуже багато харків'ян.
Так.
Тому я думаю, це теж буде рішення таке абсолютно правильне. В цю хвилину важливо, щоб всі здорові, розумні, сильні українські люди об'єдналися в одне.
І Ігор Коломойський, який очолив Дніпропетровську обласну державну адміністрацію, окрім того, що він є відомим бізнесменом не тільки в Україні, але й в світі, він також є головою єврейської громади.
Так, це, до речі, це, до речі, щодо цього міфу про бандерівців, фашистів. Справа в тому, що дуже, ми тут знаємо, що на Майдані було дуже багато євреїв, дуже багато.
Олександр Ройтбурд з Одеси, відомий художник, Матвій Вайсберг теж художник.
Матвій Вайсберг, було, була, були навіть якісь сотники, якась єврейська сотня була. І взагалі всім людям тут зрозуміло було, що це була, насправді, по суті, це була боротьба добра зі злом, якщо чесно. Тому що Янукович постав як не просто нерозумний злодій або брехун. Він постав як людина, яка створила дуже багато зла, яка зробила дуже багато зла в Україні. І це було питання не між людьми з різними уподобаннями або з різними національностями. Це було питання між людьми, які, в яких є любов і розум, проти людей, яких є тільки зло. На мій погляд, це моя особиста точка зору, тому що те, як це, те, як це відбувалося, це просто була страшна містерія, це був дуже страшний і тяжкий час. Але той виклик, який ми маємо зараз, мені здається, лише підкреслює, наскільки серйозно йде боротьба між добром і злом. І це взагалі є тотальна історія, тому що не може бути такий серйозний дисбаланс між брехнею і правдою. Не може бути такий серйозний дисбаланс між аморальністю і е, почуттям, почуттям гідності. Я не знаю, це такі питання, скоріше, екзистенційні, але е, я бачу світло в кінці тунеля, тому що мені здається, що...
Що б ви як культурний діяч, можливо, у вас є якісь ідеї, що б могли культурні діячі робити для того, щоб з одного боку заспокоїти мешканців Сходу і Півдня України, показати, що ми єдиний народ, з іншого боку об'єднати всю країну від заходу до сходу, від півночі до півдня?
По-перше, ми маємо бути в процесі, ми маємо робити все, що в наших силах, і що ми робимо насправді.
Кожен е, на своєму відрізку, зі своїми можливостями. Е, Ми маємо бути в процесі, ми маємо обов'язково говорити з людьми, робити звернення, бути присутніми в складних ситуаціях, е, допомагати м, е, можливостями, які у нас є, у кожного з нас є свої м- можливості. Е, р- Робити якісь, е, ем, скажімо так, те, чим я займаюся, я намагаюся об'єднувати людей, яких я знаю, один між собою. В мене завдяки тому, що я музикант і маю дуже широке коло друзів і дуже...
І ви, очевидно, що об'їздили всю Україну теж, в усіх регіонах.
Я, я, я об'їздив не тільки всю Україну, я ще маю друзів е, і в Росії, і в Сполучених Штатах, і в Великобританії. Я знаю, що дуже багато моїх друзів зараз просто дивляться е, ефір громадського. І я маю м, так само о, в різних абсолютно соціальних і е, колах людей. І моя задача зараз об'єднувати м, людей, які можуть е, бути всп- сильніші разом. Знаєте, так.
Добре, дякуємо вам. Це був Фома, лідер гурту "Мандри". Е...